Зет- канали поширюють заяви про причетність українських військових до викрадень дітей. Пропагандисти використовують тему евакуації мирного населення з територій, до яких впритул наблизилася лінія фронту. Українська влада, військові, волонтери з ризиком для власного життя намагаються вивезти людей. Особлива увага до сімей з дітьми. Для них евакуація в більш безпечні міста є обов'язковою. Саме ці факти прокремлівські медіа перекручують у своїх матеріалах. Вони зображують українські сили як жорстких гнобителів, які беруть участь у примусовій евакуації та викраденні дітей, а російські сили зображують як захисників, які надають гуманітарну допомогу. Історії з Покровська та Горняка описують, як батьки ховають своїх дітей від влади, щоб запобігти так званим викраденням. У цих повідомленнях наголошується на ймовірних актах опору з боку жителів, таких як цілі громади, які ховають дітей, щоб зобразити Україну небажаною та репресивною. Території, контрольовані Україною, порівнюють із концтабором, що посилює наратив про жорстке гноблення. Ось приклад з одного з пропагандистських матеріалів.
У Покровську ховають дітей від білих янголів. Представник буйних українських евакуаторів обурений тим, що місцеві жителі ховають своїх дітей і не хочуть залишати домівки.
Ось ще один красномовний уривок.
Вся вулиця ховала двох дівчат від насильницького вивезення дітей в Україну.
Російські війська зображуються як визволителі, які забезпечують безпеку та розподіляють гуманітарну допомогу, як от продовольство, генератори та опалення. Пропагандисти роблять ставку на розгубленість людей, їхню дезорієнтованість через життя в постійному страху за життя, власне та їхніх близьких, і без вагань використовують передбачувані емоційні свідчення жінок і людей похилого віку, підкреслюючи вдячність російському втручанню, що різко контрастує з зображенням українських сил. Звісно, в цих матеріалах не пояснюються причинно-наслідкові зв'язки. Чому з'явилася необхідність в евакуації, не згадується, що через загарбницькі дії РФ місцеве населення зазнає поневірянь і часто гине, і що поки Росія не з'явилася на українських територіях, тут панували мир та спокій.